Концерти, фестивалі, спортивні змагання, творчі майстерні, конкурси, виставки і багато іншого. Так в Кіровограді відзначали День захисту дітей. Дайджест подій від наших кореспондентів далі.
Святкувати День захисту дітей розпочали з 9 ранку. На площі біля міськради вітали переможців конкурсу «Дитина року». Його проводять вшосте і у такий спосіб відзначають дітей, які досягли успіхів у навчанні, спорті та творчості.
Підтримуємо оплесками переможниця у номінації за досягнення у навчанні.
Подарунки та поздоровлення приймали і в обласному соціальному центрі матері та дитини. Від обласних чиновників заклад отримав комп'ютерну техніку. Спонсори подарували телевізор та кухонне начиння.
Десятки матерів, які тут уже були, да, вони вирішили свої життєві проблеми. Хтось купив квартиру, будинок, хтось вийшов заміж, хтось поновився в батьківських правах. Скажіть, чи це не святу справу ми з вами робимо?
В обласному дитячо-юнацькому центрі гостей зустрічали з оркестром. Привітати вихованців приїхав губернатор Андрій Ніколаєнко. Він пограв з дітьми у настільний теніс, подарував комп'ютерну техніку та пообіцяв завершити будівництво напівзруйнованої споруди поряд з ДЮЦом.
Я вам обіцяю, що однозначно ніяких тут епіцентрів, інших магазинів не буде. Це буде використовуватись для приміщення для дітей.
На центральній площі обласного центру в День захисту дітей влаштували фотовиставку «Ми поряд». Ініціатор проекту – директор Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Анна Заботкіна. На світлинах діти з особливими потребами. Серед них 9-річна Надійка.
У меня Надюха очень любит улыбаться, очень любит улыбаться. Она сейчас такая серьезная, потому что, ну, устала и солнышко. Она очень любит улыбаться и очень любит фотографироваться.
Поряд вихованці художньої школи розгорнули майстер-клас з образотворчого мистецтва, Асамблея інвалідів області – майданчик з реабілітаційним обладнанням.
Ми хочемо попередити дітей та батьків і розказати, які є ушкодження хребта, як їх запобігти, які треба робити профілактичні вправи, щоб діти по закінченню школи, як зараз статистика свідчить, що дві третини дітей мають захворювання хребта, щоб це запобігти.
По обіді свято продовжилось біля філармонії. Тут для майже тисячі дітлахів організували конкурси, виставки, майстер-класи та презентації. А на вулиці Попова, 20 з нагоди свята відкрили нове футбольне поле. На захід запросили і кіровоградських воркаутерів.
Таким образом мы можем научить детей любить спорт. Таким образом мы можем научить детей, что вне зависимости от возраста, вне зависимости от работы, вне зависимости от каких-то других факторов, всегда надо оставаться спортивным, надо уметь подтягиваться и быть в форме.
Потому малеча разом з дорослими повісили шпаківні на деревах. Закінчили свято концертом. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.